Які ви знаєте основні конституційні права та обов'язки?
Ну, перше право – це право голосу, що я можу віддати свій голос е, за вибраних людей, які мене влаштовують, ну і які мені подобаються. Е, і ще е, право на захист, що я маю право і требувати, і надіятися на те, що наша міліція, а так би мовити, в майбутньому поліція, е, мене захистить.
Що ще?
От. Право на власність. От, якщо, наприклад, у мене квартира, то так просто мене не можуть вигнати, бо я знаю, що це моє конституційне право.
А от скажіть, будь ласка, от ми питаємо людей, і багато хто не знає взагалі основних прав своїх, що надані Конституцією. Чому так? Людям все одно?
Тому що моя думка така, що дуже багато зараз людей, ну, скажу такою не літературною мовою, пофігістів. Їм все до по барабану. І навіть елементарні права, от ті, що ви у мене запитували, люди або не хочуть, або взагалі їм все, як то кажуть, до лампочки.
Їх дуже багато, які, наприклад,
Ну, такі найосновніші, на вашу думку. Права.
право на працю і відпочинок.
Мгм. Дотримується все це в нашій країні? Право на працю і на відпочинок.
Ну, ви ж знаєте, яка, які в нас права на працю. Практично у нас безробіття преобладає пропозиції на роботу.
Погано. Ніна.
А ви?
Тоже.
Ну, ті основні, основне таке право, що надане нам Конституцією.
Свет, кажи. На життя.
Є право споживачів, там захисту споживачів. Потім є право, ми можемо про віросповідання, наприклад, свобода, да?
Так, так, свобода віросповідання є.
Так, ще що там. Ну, я не знаю, важко згадати щось.
Право на ін- інтелектуальну власність знаю. Ой, больше я не, я не знаю, я сейчас растерялась, я вам не отвечу.
Ну, право на освіту є, так?
Право на освіту, право на медичне, да, на е, медичне, як там, страху, не страхування, да, на медицину безкоштовну.
Медицину.
Е, людина, да, наші громадяни мають право, але ж, але ж.
Людей.
Людей.
Людей. Ну, з наших конституційних прав є Е, ходить на роботу. <laughs> Не знаю.
І все, тільки ходіть на роботу. Це так в Конституції написано. Ходіть на роботу.
Конст- Конституція прописана є. є ну, ми знаємо податкову конституцію, ну, що є конституція, але ми її ніколи не читаємо, ніколи не бачимо.
Основні конституційні права і обов'язки, е, ну, взагалі з Конституції.
О, чесно, не знаю конституційних прав.
Ви не вчили?
Ні.
Вас не вчили, чи ви принципово не любите оцю книжечку?
Та ні, учили, але я не це не інтересувався.
Тільки обов'язки, а прав у нас ніяких, хлопці, немає.
А які ж обов'язки?
Багато.
Давай таке подумаємо.
Основне право, основні права.
Права, права, права людини. І що людина має право на безкоштовну освіту, на безкоштовну медицину, я- якої в нашій країні немає. Так. На, в нашій країні багато чого не, не сходиться в- щодо конституційних прав. Це все, все, все вирішують гроші.